Привіт! Привіт усім! Сьогодні покажу розпаковочку, відео з овочами, фруктами і що я купила котам і собачці. Які ціни в нас на центральному міському ринку в місті Кривий Ріг? Огірки, по-моєму, по 35 гривень. Оце я щось за розмовами з знайомою продавчинею і забула. Такі помідори рожеві, я брала їх небагато, тому що в мене ще є з минулої покупки в холодильнику. Отакі вони рожеві невеличкі, вони по 70 гривень. Ось ці по 80, отакі з пупиришками, мабуть, у них назва Мікадо, і вони такі великі, крупні, по 80 гривень. Полуниця по 95 гривень, велика ось така вона. Так, були в нас ціни по 50 гривень, але то, мабуть, була якась маленька така полуничка. Черешня. Косточкові у цьому році не вродили в мене особисто, там не абрикос, не толком не слив, не вишень, не черешень немає, тому мусила купити, щоб хоч щось таке добреньке, якусь фруктинку з'їсти. Вони, оці черешні, я брала по 70 гривень. Так, вони на відео не такі якісь чорні, а більш якісь коричневаті, насправді вони чорніші. Ще я купила котикам і собачці. Собачці отакий корм по 13 гривень, котикам отакий по 13,50, а отакий по 13. Це у павільйоні для тваринок там такий ларьочок. А ще собаці я докупила, даю йому такі вітамінчики, мінералчики. Місяць треба давати, вже майже 10 днів я йому даю. І він з задоволенням їсть. Я не пам'ятаю фірму, продавщиця по таким пакетикам їх порозфасовувала. І оце 20 гривень один пакетик, 10 отаких пігулочок для цуценятки. І от такий купила корм собачці, бо він у котиків під'їдає такий котячий корм сухий, по 12 гривень за 100 грамів. Якийсь там, я не знаю, одного виду, він для цуценят одного лише виду був. З чим він, ну, мабуть, з якимось м'ясом, можливо, там і овочі є, що там цуценятам дозволено у тримісячному віці їсти. Ну, отакі були ціни, отакі покупки. А, і ще зараз, секундочку.
Ще купила на центральному ринку отакі собі для роботи капці, не капці, макасінчики, не макасінчики. Ну, я не знаю, як вони називаються, вибачте, брудна підошва, бо міряла. Де взуття на ринку продається. Синього кольору мені треба було на темній підошві. Я зазвичай таке взуття не люблю. На людях я бачила часто, що це зараз всі носять. Але мусила купити, бо мені потрібно для роботи. 400 гривень я за них заплатила. Ну, отака ціна. 38 у мене тут. Ні, підождіть. 37 розмір. Так, 37, 38 були великуваті. Ну, всім дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Відео в мене виходять нерегулярно, тому вибачте, як можу, так стараюся, що виходить, те знімаю вам. Дякую всім за перегляди. Всім пока!